Різдвяна мозаїка вихованців гуртка "Розвиток математичних здібностей".
Застелено стіл скатертиною, і ми усією родиною зібралися зірку чекати, Христос народився казати. Дванадцять ми страв покуштуємо, вертепників усіх почастуємо, і з миром свічки запалімо. Христос народився, славімо. Приходять царі із волхвами, дзвенить коляда між хатами, весь радістю світ усвітився, у яслах Христос народився.
Пахне сіном та кутею, сяє зірка, сніг скрипить, та колядка над землею з білим ангелом летить.
Ей ти, славний господарю,
Виходь до нас із хати,
завітали щирим серцем.
заколядувати.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати.
Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Знаєш, господарю, що Бог народився, у вертепі на соломі сам Ісус явився.
А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити.
А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяяла в небі зірочка. Тож прийшли до вас до хати всім здоров'я побажати.
Хай прекрасним буде рік, йшла лиш радість на поріг, дружньою була родина і вся наша Україна.
Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині.
Миру ненці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома.
Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
День можна посівати.
Рано вранці до схід сонця стукнув ангел у віконце. Він прийшов мені сказати, щоби вас повінчати, щоб були ви, ви всі здорові, врожаї збирали нові, кукурудзу, просо, набагато осінь, щоб були ви всі гарні, м, пишні, як весною вишні. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, не на рік і не на два, а на многі літа.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Сійся, радися, жита, пшениця, всяка пашниця, коноплі до стелі, льон по коліна, щоб ваша голова не боліла. Щоб у вас у новому році не кололо спині боці, і, минаючи аптеку, всі ішли на дискотеку, не хворіли, не зітхали, грош на вас нападали. Вороги пережили і щасливими були.